З Новим роком!
Набухуємося. Не хотіла я вас всіх сьогодні бачити.
Ніфіга собі, блін.
Тебе дуже би хотіла.
Чи готові ви до відвертих експериментів?
А він такий: вставай на коліна, сповідайся.
Чо не дзвонила?
Одна одній даємо настільки пендаль в сраку.
Я
Tell me, baby, what's the problem? 'Cause I keep trying to figure it out. Oh no, oh no. Tell me, baby, what's the problem? I'm only picking up what you're putting down. You'll be tripping, I don't know what about. So what's the problem right now? Okay.
З Новим роком!
2025 роком вас всіх!
Ура!
За це й вип'ємо.
Коли воно вже перестане горіти?
Боже!
Який ужас.
Давайте за нас, дівчатка.
Всіх вітаємо з 2025 роком. Це шоу-проєкт «Одна з нас» і ютуб-канал «Frankivska». Пропоную найперше відповісти на питання, як ми справляємося з токсичними людьми. Кожна із нас.
Просто посилаємо їх.
Toxic. Toxic. Ну,
На три веселі каруселі.
я думаю, що в кожного в житті є в спілкуванні, в оточенні люди і токсичні люди.
У мене нема вже, в мене за останніх півроку настільки почистились.
Профільтрувала?
Просто вони самі, я нічого не фільтрувала.
А.
Вони профільтрували мене, напевно, і поняли,
Такі я токсичний, я все.
що я не в їхньому колі середовища, і слава Богу, від мене вони просто відсіялись. І зараз, коли я бачу таких людей, я стараюсь їх взагалі до себе не підпускати. Абсолютно.
Так, це найкраще.
Ти потім стаєш таким самим дебілом.
Так.
Чесно, у мене з роками теж. Кожного року є люди, які появляються нові. І так чи інакше вони пізнають мене, я пізнаю їх, і рано чи пізно настає той момент, або ми продовжуємо спілкування, або ми відсіюємося і розуміємо, що мені та людина не підходить, і я тій людині не підходжу. І сказати, що ці люди всі є токсичними, <laughs> я не можу. Але є інколи такі переважно жінки. Сучки, такі як ви зараз. Тому що я говорю, ви не слухаєте. Ну і я не можу сказати, ідіть нахуй, блядь. Отож, я вважаю, що не можна назвати всіх людей токсичними.
А ну поясніть мені, токсичні люди, ну, на вашу думку, які це люди, що вони роблять?
Це такі люди, які, коли вони присутні в твоєму житті, ти постійно відчуваєш якісь проблеми.
Тобі...
Тобі хірово, ти обезсилена, в тебе немає енергії, до тебе от зранку подзвонили, та, і щось тобі там навалили своїх проблем.
А. Енергетичні вампіри?
І ну є ж такі люди, які тобі навалюють проблеми, і ти їх готовий підтримувати.
Просто вибиваєш і все.
А ти потім переймаєшся цими проблемами, типу.
Але знаєте, що я скажу? До тебе донечка дзвонить.
Зараз, алло. Говорити про людей, що вони є токсичними, я не вважаю для себе це доречним. Тому що для мене токсичні люди – це ті люди, які, можливо, чогось не знають, або чогось не розуміють, або в чомусь не обізнані. Якщо наші дороги рано чи пізно розходяться, це для мене означає, що це не токсична людина, це людина, яка далась мені в житті для досвіду якої, щоб я для себе щось пізнала. І та людина також для себе щось пізнала.
Та блін, то токсичні люди, вони нічого не пізнають, вони просто токсичні.
Та ні.
Ні, ну все рівно у кожного своя історія, і кожен йде як то своєю дорогою. І хто би нам на житті, на шляху не потраплявся, все рівно це, ну, є люди, в яких немає почуття гумору, немає...
А люди, які постійно чимось незадоволені.
Але я вважаю, що такі люди трапляються на нашому шляху тільки для того, щоб ми щось зрозуміли або щось від них черпнули.
Але ми не говоримо про те, для чого вони нам трапляються, ми говоримо про те, що ви з ними робите. І хто вони є, от токсичні люди, ти сказала.
Це саме найкраще їх просто уникати.
От ти прикинь, їдеш на море з людиною, допустимо, якась ситуація, ну, образно, це не зможе, а якщо що. Ну, наприклад, чи йдеш в ресторан, ти він там прийшов, сів, йому вже все не так, офіціант не такий, там страва не така, він постійно чимось недовольний, ти хочеш відпочити, чи там хочеш провести класний час, він постійно все не так, що ти не зробиш, все не так.
Та, а ти приїхала відпочити.
Ну, оце про токсичність.
Ну, я з такими людьми не дозволяю собі заходити настільки далеко.
Так.
Ходити в ресторани?
Взагалі заходити настільки далеко.
Та це, в принципі, навіть в сфері обслуговування. Я, якщо чесно, як на мене нависають, або просто навіть піднімаю трубку, наприклад, клієнтка каже, ну мені треба вже на стрижку, <laughs> наприклад, я не можу, ну а що мені робити? І я 20 хвилин мушу слухати. Ну, я клієнтів я люблю, але просто деякі люди думають тільки про себе і, ну, не поважають час.
У мене є така знайома, яка ходить по всіх майстрах, куди б вона не пішла, в Калуші, Frankivska, у Львові, я не знаю, в космосі, і все буде не так. Я ні разу не почула, що їй хоч хтось щось зробив так. Ну, типа, блядь, сядь, навчись сама роби.
А люди недовольні життям.
Ну, типа, просто незадоволені люди, оце токсичні люди.
Є такі люди, таких багато, так. Висновок з цього всього, таких людей просто треба уникати і свого життя.
Або і не звертати увагу.
Що приносить вам найбільше щастя зараз? Мені на даний час, даний період життя, найбільше щастя приносить в першу чергу моя дитина. Я так тішуся її подвигам, її здобуткам, її оцінкам школь, ну оцінок ще нема, там взагалі відгукам. Тішуся тим, як вона росте, як вона взагалі, це найбільше щастя на даний час. Ну і на другому місці це те, чим я займаюся. Моя робота мені надзвичайно велике задоволення приносить. Як я тішуся, що взагалі я це роблю. Оце класно, кайфувати від своєї роботи, і це мені теж приносить щастя найбільше на даний час.
Круто. Ну, не знаю, в мене щастя – це таке поняття розтяжиме. Я щаслива від того, що я зранку просинаюсь, від того, що я здорова. У мене недавно...
Ти щаслива, що ти проснулася, бляха.
Я чесно щаслива, що я проснулася.
16.
Я реально, дякую Боженці, так за те, що я просто проснулася, заснула і проснулась.
Бляха, ти ж...
В зв'язку з своїми там останніми подіями в житті я рада, що я здорова. В цьому я теж дуже щаслива. Щаслива, що мене оточують наразі самі прекрасні люди, які мене оточують.
Дякуємо, Софійка, ми теж тебе любимо.
Хотіла сказати, що ви туди не входите, але ладно.
Я щаслива, що всі мої рідні, живі, здорові. Блін, є багато моментів таких мелочних, які насправді приносять щастя. Щось люди забувають, що насправді такі дрібниці – це є щастя. Всі живуть якимось там, хтось бабок заробив, хтось кудись з'їздив.
Ну.
Це все щастя. Без здоров'я, без всього, таких, без дрібниць ми не будемо щасливі.
Так, це правда.
Я взагалі дуже щаслива, що в нас зараз такий, навіть, що в нас немає такої, ми не відчуваємо такої війни, як на Сході, наприклад. У нас взагалі біди практично тут немає. Щастя – це коли всі близькі, рідні поряд.
Живі й здорові.
Живі, здорові.
В цей час це просто по-особливому цінується.
Цей час, це дуже цінується і взагалі не треба звертати увагу на такі, взагалі, такі проблеми, це дрібнички, але в когось зараз набагато більше проблем.
Мене найщасливішою робить, напевно, сон, того що коли я посплю, мені життя реально, я вам чесно кажу.
Ні, ну це правда. Тут є доля правди в цьому, бо тому що я коли не виспана, я зла на весь світ. Я хочу вбити кожного, хто мені скаже добрий ранок.
Це весь ранок спорчений.
Та.
Я сьогодні була така зла йти на ці зйомки, я так мало спала. Не хотіла я вас всіх сьогодні бачити.
Ніфіга собі, блін.
Тебе дуже би хотіла.
Для мене щастя, чесно, то найперше, коли я посплю, я реально висплюся, я відчуваю себе продуктивною, здоровою, енергійною, і я можу йти в цей світ і щось робити. А ще мені дуже велике щастя зараз приносить те, що я можу комусь чимось допомогти. Нехай буде це інколи фінансово, там тих на ЗСУ кинути тих 10, 20, 30, 50 гривень, я не кажу там, ну, хто знає які гроші, але мене дуже тішить, що в мене є змога допомогти. Якщо це не матеріально, то це якимось вчинками, поступками, словами, комусь щось якось покращити життя. І мене дуже це тішить. Я хочу, би так завжди було.
А це... Мені дуже подобається комусь подарунки дарувати. Це такі емоції просто. Коли людина отримує такі класні емоції, це просто це настільки заряджає. Мені дарять подарунки, я б себе почуваю якось некомфортно, я почуваю себе якоюсь винною. Ну, я не знаю, ну просто в мене є якась така фігня.
Віддавай нам гроші, коли ми даримо ці подарунки.
Дивитись на емоції, що як людина щаслива від того подарку, це просто, це все. Ну, ти така довольна цілий день. Ну, все. Я дуже сильно люблю подарунки. Та, і це для мене теж таке щастя приносить.
Чи готові ви до відвертих експериментів, якщо партнер цього дуже хоче?
В плані чого сексу?
Так.
Я завжди за всіх експериментів.
Я за тоді, якщо
Просто не тільки партнер, я теж завжди цього хочу.
Я завжди за, якщо тільки це не ущерб мені і моєму здоров'ю.
А в моєму випадку головне мати партнера, а тоді я за.
Теж тільки за, якщо ти любиш свого партнера, якщо у вас є взаємність. <laughs> Якщо ви один одного любите, це тільки за любі експерименти.
Ну, я півжиття замужем, тому я не знаю, якщо мене здивує мій партнер чимось, типу, що не було, то я тільки за. Ну, звичайно, якщо я після того виживу, то це чудово, можна і повторити.
Там, ми пам'ятаємо, що ти дуже боїшся вмерти.
До речі.
Ні, якщо на мужику, це класна смерть. Насправді, померти під час сексу в 70 років — це ідеально.
Або під.
Чи признаєтесь ви своїй подрузі, що її друга половинка зраджує?
Уточніть, він зраджує зі мною чи просто зраджує?
Ну так, це важливо. Це чесно, люди діляться в цьому плані для мене на дві категорії. Одні скажуть, що ти кончена, вибачте, підараска, бо ти лізеш туди, куди тобі не треба, а другі скажуть тобі дякую. Типу, мої подружки, ми недавно якось, до речі, зачіпали тему це з моїми подружками деякими. Вони сказали, що вони хотіли би знати, що вони б схарились на мене, якби я не сказала. А я знаю людей, які просто скажуть, типу, мені: ні, він такий класний, він не зраджує, ти пиздунка, там на нього набрехала, він тобі не подобається. Потім вони двоє об'єднаються в коаліцію і зроблять тебе фіговою. От, тому залежно в яких, ну, залежно наскільки ти кожну свою подружку знаєш, і ти знаєш кожну, як відреагує.
Залежно хто. Хто.
От і все. І нема чого лізти.
Ну, своїм найближчим я би точно сказала зразу.
Я теж думаю, що я б сказала.
Так. Натякнула, якось, знайшла би якийсь підхід. Просто є деякі такі дівчата, ну навіть були такі ситуації, просто що потім вони двоє об'єднуються, просто і ти получаєшся фігово, бо ти розлучила пару. Ну, це так виходить, але це залежить, це з якою подружкою. Ну, це...
У мене пацани є деякі такі, що підсилають своїх друзів, щоб перевірити дівчину. Я це знаю, так.
Та, є таке?
Я знаю такі історії.
Значить, та дівчина дає толк.
Я думала, це прикол в інтернеті.
І потім кажуть, що вона шлюха, а Кен твій класний.
А,
Отак от.
Ну, та то всі жінки шлюхи, стандартно.
сильно.
Дивіться, от є дві ситуації. Якщо в сім'ї є зрада, зрада може бути з двох сторін. Це зрада систематична, тобто сьогодні він зраджує з Олею, завтра з Святою, післязавтра з Катєю. І жінка не хоче в це вірити. Вона собі живе і знаючи, що десь мій
Так.
І так ок.
Віталік не такий, чи там мій Петя, ні-ні-ні, то тут всі наклеп говорять. Тому ж, якщо ти будеш подружка, яка знаючи, що твоя подружка десь живе в якомусь космосі і вірить в цих
Це
Краще не
рожевих поні, то ти просто промовчиш, хай собі вірить, хай стоїть в черзі, їй так добре, значить всім так добре.
краще зразу сказати.
Тому що сьогодні з Катєю, завтра Оля, ну післязавтра до неї прийде, їй щось перепаде разок на тиждень. Добре. Ну але якщо це порядна сім'я і чоловік оступився один єдиний раз в житті за 10 років, ти теж про це знаєш, я б також не сказала.
Шановні дівчата, давайте вип'ємо за те, щоб нас ніколи ніхто не зраджував і ми ніколи нікого не зраджували.
Давай.
Чи це друга половинка, чи це наші друзі, близькі чи далекі, але щоб було так.
Давай.
Як?
Як змінилися ваші уявлення про дружбу з роками? В моєму житті було багато друзів. Я перейшла через дуже багато різних кіл спілкування. І зараз, на даний момент, моє коло спілкування і коло дружби надзвичайно маленьке. Напевно, ще стільки мало друзів у мене не було за все життя, як зараз. І, ви знаєте, я набагато щасливіша, впевненіша в собі, мені набагато легше жити. Тому що я відкинула від себе тих токсичних людей, про яких ви говорили, відкинула від себе заздрісних людей, тому що насправді жіноча дружба – це дуже важка.
Жінки одна одній заздрять. Між мужиками такої фігні немає, як між жінками. Жінки надзвичайно заздрісні, підступні, хитрі. Вони залазять в твою душу, в твою сім'ю, блядь, і виховання твоїх дітей, і абсолютно все. І отак своїми такими слівцями, висловленнями. Коротше, в мене були друзі, які, уявіть собі, вони спілкувалися зі мною, розказували мені, наш тобі твій чоловік, він такий, він сякий, а він говорив те, а він поводив себе так, а він був там, я його бачила. Підходили до мого чоловіка і розказували, ти бачиш, тебе діти не поважають, подивися, як Наталя до тебе не так відноситься, як би хотілося. Тобто вони на два фронти, мої друзі, які грали на два фронти. І коли ми потім між собою при стаканчику про це поговорили, я просто була в шоці, це найближчі мені люди, найрідніші були колись. Тому зараз, на даний момент, у мене є дуже маленьке коло спілкування моїх друзів. Я надзвичайно щаслива цим людям, і я нічого міняти в своєму житті не хочу.
У мене, наприклад, так, всі хлопці, друзі, які були в мене вже роками, так вони і залишились в моєму житті.
А дівчата?
А дівчата, от їх лишилось реально маленьке коло спілкування. В загальному сказати так вам, все своє життя в жіночу дружбу я не вірю. Я вірю в жіночу дружбу, коли ви плюс-мінус знаходитесь на одному рівні. Тобто у вас плюс-мінус однакова фінансова ситуація, у вас плюс-мінус однакові мужики одного рівня. Тобто коли у вас немає цієї конкуренції. Але на даному етапі в житті в мене є декілька друзів, прям таких типу близьких подруг.
Угу. Подруг?
Ну, я зараз говорю за подруг.
Угу.
Пацани як були, так вони і є. Вони завжди мені допомагають, і там, ну, незважаючи на те, що в мене є хлопець, він адекватно до них ставиться, типу, тому що він бачить, що це просто дійсно друзі.
Угу.
От. І на рахунок дівчат, їх є там декілька особ. І мені здається, мені б хотілося би в це вірити, що така дружба щира, яка в нас є і зараз, вона не зміниться, не дивлячись на те, що хтось виросте, хтось буде там на нижчому рівні. Я взагалі не хочу думати про те, щоб рівняти їх
Що для тебе рівні?
Фінансово?
Ти десь про фінансові рівні.
фінансово і взагалі, типу, не тільки про фінансові, а про і стосунки.
Для тебе грають велику роль.
Інтелектуально.
Ні.
Для тебе фінансові рівні твоїх друзів грають велику роль.
Наразі взагалі ні. У мене з моїми дівчатами так, сьогодні є бабки в когось, ми йдемо.
Тобто ти...
Тобто ми нікому нічого не винні, ми не позичаємо.
Але якщо ти будеш мати більше, ти перестанеш спілкуватися з ним?
Я надію, ні, я за себе я відповідаю, але я за себе відповідаю, що ні.
Ну, ти кажеш, для тебе це важливо.
Але я боюсь, щоб... Ну, я не можу відповідати за чужих людей. Так було в моєму житті, що вроді би все було так, а потім хтось там десь мав більше бабла, типу, і просто там звізду злапав. Вот. Того я надіюсь, я за те й кажу, що я сподіваюся, що наразі з тими людьми, які в мене є отакі класні стосунки, вони будуть. Якщо в мене з ними будуть якісь конфлікти через якісь такі речі, це буде для мене дуже великим ударом. Тому що для мене це дійсно залишились в моєму житті оті люди, яких я хочу бачити до кінця.
Ну, насправді, ви розумієте, фінансове оточення також дуже важливо.
Так.
Та надзвичайно важливо, тому я піднімаю цю тему.
Ти ростеш для цих людей. Якщо для тебе люди, які мають якісь свої доходи матеріальні і Такі здобутки, досягнення матеріальні, ти біля них ростеш автоматично, що би там не було, і навпаки.
Просто в мене з моїми подружками от наразі така фігня. От хтось має більше бабла, десь там щось заробив, ми зразу одна одну стараємося підтягувати. Не там залишати, а підтягувати. А давай тобі, от в мене от з моєю Анькою ми там працюємо разом. Аня, привіт. Ми завжди даємо, ми такі ліниві двоє, ми ні хрена не хочемо робити. Я хочу, щоб мені бабки падали з неба. Просто за те, що я зранку проснулася. Але ми нас, і вона така сама.
Якби так було.
І ми одна одній даємо настільки пендаль в сраку оцей. Ми поодиночці у нас працювати не виходить. Ми поки що тримаємося кучки, тому що ми одна одну підштовхуємо. Типу, сьогодні вона лінується, я там, та ні, давай, ніфіга, вставай, нам треба. Сьогодні, завтра я лінуюсь, вона там мені піздюлей навалила. І все, і ми вже кучкою, в нас, відколи ми тримаємося дійсно оцієї купи разом, в нас виходить. Слава Богу, в нас все виходить.
У мене також там в коледжі ясно, що ти всіма спілкуєшся, тебе всі кенти, всі друзі, все, всі подружок 50. <laughs> Просто всюди, кожен день. Але з роками то все стає так дійсно, зменшується, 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 і зараз теж мало.
Вже бачиш, хто більш до тебе щиріший такий.
Ну, щиріше, я просто бачу, хто зі мною, в мої важкі моменти зі мною хто лишався. Коли мені було хірово, хто сидів біля мене, гладив мене по голові, казав: Ір, все буде добре.
Так. Так.
Коли в тебе щось навпаки виходить в житті, от тоді зразу фільтрується. Хто радується за тебе, а хто, типу,
Дивіться, та. До мене, кажу, були такі люди, коли, знаєш, от приходять, оце, напевно, якраз ті токсичні, у мене було таких, я не буду <laughs> казати, скільки воно, щоб ніхто не догадався.
кажи по імені, по імені.
Ні-ні-ні. Були такі люди, вони зараз, я на даний час я з цими людьми не спілкуюся, але це тако кожен день. Бачимося десь з ними. Чого ти до мене не дзвониш? Це кожен день.
Це мене ненавижу, це.
Чого ти до мене не дзвониш? Ну, бляха, по-перше, чому, по-перше, я не розумію, чому я завжди маю дзвонити я перша?
А може я просто не хочу?
А по-друге, по-друге, я не хочу, а по-третє, можливо, я зайнята.
От я не хочу.
Я ж не можу годину часу виділити на те, щоб поговорити по телефоні. Я з Анею, Аня, ми з тобою кожен день, ну з Наталією спілкуємося, бо працюємо разом. А ми це дзвонимо раз на тиждень.
Я тобі скажу, що майже всі мої подружки відсіялись на цій темі. Мене настільки це, вибачте за слово, заїбало.
Ну це жах, це так бісить. Як це бісить? Оце чого ти не дзвониш?
У мене є своє, ми вже в тому віці, коли кожен займає, ну, типу, це не 15.
Своїми справами, тебе своє життя.
Хтось працює, в когось є сім'я, в когось є діти, а оце постійно могла би і набрати, а ти там з тою пішла.
Так.
Для мене це прям табу в дружбі.
Та. О, а ти з нею була.
Тепер, коли я бачу, що хтось з близьких, ну не то, що з близьких, хтось появляється в моєму житті, і коли я тільки спостерігаю цю фігню, типа, могла би й подзвонити, могла би й набрати, а ти мені ти спитала, як в мене справи, ти спитала,
А вони...
Так.
чи в мене щось сталося, ти спитала, чи мені потрібна якась допомога.
А ви не думали, що це заздрість?
Чого я взагалі не можу?
Так, заздрість.
У мене був такий досвід, здалека починається заздрість, коли людина бачить, про що ти говорила, що ти якось піднімаєшся, ростеш, в тебе щось виходить, і людина тобі потикає, а чого ти до мене в той момент не подзвонила, а чого ти не прийшла, а чого ти не послухала те, що я тобі сказала, людина тобі просто цим потикає.
Так, зайнята. Угу. Так.
Можливо, спочатку несвідомо, але з часом воно переходить до того, що це свідомо, що людина просто тобі заздрить. У мене був такий досвід, коли людина ось говорить тобі, що тобі цього не треба, нахрена, типу, залиш це все, це не твоє, тобі не треба, але Вона розуміє, що я не зупиняюсь після її слів, і вона продовжує мені допомагати. О, вдягни це, це тобі краще, це тобі краще. Вона розуміє, що в неї виходу нема, і вона починає мені допомагати.
До речі, так.
Але я собі підсвідомо розумію, що ця людина перше говорила мені, що типу я там щось мені не треба, а потім говорила, допомагає мені. Я інколи не могла зрозуміти, що таке дружба. Ну, в останній час, коли я з таким стикалася, я не могла зрозуміти, що таке для мене дружба. То, що колись я дуже давно обпеклася один раз, і я не довіряла жодній людині. Ми, наприклад, з Ірою вже купа років спілкуємося, я залишила всіх, от просто всіх залишила, поїхала в Київ, і коли я вернулася, пройшло 2 роки, я ні з ким не спілкувалася, і вони самі про себе нагадали в той момент, коли мені було погано.
Так.
І я не чекала їхньої ні допомоги, ні підтримки, нічого.
Сказати, що, сука, не дзвонила, блядь.
Так,
2 роки, блядь.
Не є і подружки, які живуть там от в іншому місті, в іншій країні. Тобто для мене класно з ними зідзвонитись раз в місяць, і у нас не відчувається того, типу, от ми всіх пообсирали, пльотки порозказували.
Так, в мене таке саме.
І це так круто. І я знаю, що будь-який момент в цьому житті, чи вона буде там в
В мене таке саме є.
Ця людина перша тобі поможе.
нашому місті, чи вона буде на іншому кінці світу, я знаю, що я подзвоню і скажу, блін, мені срочно треба.
У мене теж, у мене скільки подружок було, я кожний тиждень ходила на день народження. І це просто, я працювала на дні народження своїх друзів, подружок, у мене скільки подружок було. Я просто думаю, блін, і кожен раз треба якесь нове плаття. Щось нове. У мене стільки подружок було, але просто залишилось. У мене такі дві подружки, одна за кордоном в Америці, а одна в Хотіні. <laughs> Катя і Іра.
Відстань нормально.
Ну, ні, вони просто, вони скільки, <laughs> ну, вони, ну, Іра поїхала недавно, але просто це вже стільки часу пройшло, ми вже десь років 12 дружимо, скільки людей помінялося, дійсно, дві такі залишились.
Це в кожного так, в кожного з віком міняється оточення.
Типа, та, завжди
я буду рада, якщо ми дотерпимо одна одну до кінця другого сезону.
то терпимо до кінця проекту.
За статистикою, якщо дружба триває 5-6 років, ця дружба буде тривати все життя.
Як зрозуміти, чи здорові ваші стосунки?
Це як зрозуміти?
Це ужасне питання для
Так.
Це питання.
мене.
Давай, Галька.
Це, наприклад, якщо чоловік підтримує всі твої інтереси, що якщо ви з чоловіком як друзі, і ви можете на відкриті теми поговорити разом, ну, це може бути здоров'я. Якщо чоловік не засуджує твоїх подружок, навіть просто підтримує твою думку, і у вас є якесь взаєморозуміння, це дійсно, це здорові стосунки, ви просто і дружите, і друзі найкращі, і любовники, і взагалі, ну, у вас все класно, це дійсно здорові стосунки. Якщо тебе чоловік там не весь час не засуджує, а ти так не то, а ти так не сьо, а ти з тими не дружи, а ще щось, і завжди тебе засуджує, і тако тебе заганяє в кут, і ти така дуже зажата, і ти біля нього не відкрита, себе <laughs> відверто не почуваєш.
Ну, це правильно, ти правду
Це правильно.
Типа, ну це правильно, ну якщо
говориш.
Це правильно.
Я, знаєте?
це з чоловіком треба дружити, типа, і дружити, і, ну, і в плані всього, що в тебе має все класно бути.
Але буває таке, коли ви дружите з чоловіком, але є, де він тебе щемить, або ти його.
Так, і планує.
Шановна Софія, відповім тобі Це питання оце щемить. В стосунках хтось когось щемить. От для мене відносини здорові – це коли я свідомо даю вільний час для чоловіка, тобто його пространство вільне,
Особистий простір.
Та особистий простір — це теж важливо.
особистий простір для нього, і так само взаємно він розуміє і дає можливість мені бути в цьому моєму особистому просторі. А потім, коли ми сходимося, ми це все можемо і поговорити, і випити, і гарно зайнятися сексом, ну, типу, скомбінувати це все в такий букетик красивий, який ми несемо по життю. Але коли насправді, якщо дійсно людина дає тобі простір, і ти можеш в тому просторі робити все, що хочеш, і плюс завдяки цьому партнер тобі довіряє, то для мене це найкращі, найздоровіші стосунки в світі. Тому що тільки коли чоловік тобі довіряє, і ти можеш дозволити собі все, що ти хочеш, і він тобі навіть не мішає в цьому, він каже, їдь на зйомки, роби, що хочеш, типа подзвони, чи в тебе все добре.
Оце довіра — це дуже важливо.
Власне, в здорові стосунки треба вступати двом свідомим людям. Якщо двоє людей повноцінно можуть жити самі, без партнера, то їм добре, комфортно жити самим. Вони не обтяжені, вони не думають про те, Боже, як я знов не маю нікого, давайте, мені треба срочно якийсь мужик, мені треба секс, мені треба відносини, мені треба з кимось просинатися. Тобто, коли ти кайфуєш сам з собою, тобі добре в гармонії з собою, тоді ти можеш попасти на цього нормального мужика і на ці здорові відносини.
Не завжди.
Щоб ви знали, що 80% це є аб'юзери, психопати і нарциси.
Дівчата так само.
80% населення.
Господи, де ти то О Боже.
Здорові відносини прагне зазвичай тої людини, яка морально, психологічно до цього готова, до цих нормальних, здорових відносин.
Ну, коли обоє людей, звісно.
Моя думка, здорові відносини в сім'ї, перше, це взаєморозуміння повне одне одного. Повне, абсолютно. Він має розуміти мою роботу, сприймати, він має розуміти мої захоплення, мої хобі, сприймати мене повністю така, яка є. Завжди класний секс. Якщо у вас хіровий секс вдома, міняйте обстановку.
Та все.
Ні, як зробити секс кращим? Їдьте десь.
Неважно, яка обстановка і де ви. Це називається впізнавати один одного і не встидатися, ділитися, кому що подобається, кому як круто і так далі. Про секс завжди треба говорити.
Якби можна було отримати будь-який подарунок цього року, що б це було? Я би була щаслива, якби мені машину подарили і мене б відвезли десь, наприклад, там, на море десь. Але я, якщо чесно, була би саме щасливіша, якби зараз на даний час якби закінчилась війна і не виключали б світло, і щоб всі були щасливі, здорові. Ну, це саме головне. Я би була саме щаслива, бо війна, капець, зараз вже всіх дуже сильно
Для мене
Я теж думаю, що для всіх нас взагалі був би найкращий подарунок — це закінчення цього всього піздєца, який відбувається в нашій країні. Ну і вже від чемоданчика грошей я б теж не відмовилася. Можете скинутись мені всі на день народження.
Буде лишнім.
Можна і в гривнях.
В тебе що, Аня, найкращий подарунок твій цього року?
Можна навіть в гривнях.
Ну, найкращим подарунком це, напевно, вищі сили можуть це зробити, щоб закінчилася війна, щоб ніхто
Ну, то це спільне наше бажання всіх, я думаю.
не вмирав, і всі були здорові, щасливі.
Це кожного українця.
І кожен крокував по своєму шляху так, як він вважав за потрібне, так, як йому комфортно і зручно. І щоб ніякі оці, як то, зовнішні фактори не мішали в житті ні мені, ні кожному, ні кожній людині досягти своїх цілей, чи зробити те, що ти хочеш зробити, чи здійснити свою якусь мрію. І неважно, чи це подарують тобі машину, чи це тобі відвезуть на Занзібар, немає значення, щоб ти себе комфортно відчував кожної секунди, кожного моменту в своєму житті. Цілий рік, а 2026 ще ліпше. Отак.
Клас, я хочу таке бажання, щоб ви мені подарили, щоб я могла завжди загадувати любе бажання і мені його виконували.
Чарівну паличку.
Дайте мені щось таке, щоб я потерла і все здійснилось.
Моїм найкращим взагалі подарунком, який може зараз бути цього року стати, це, будь ласка, верніть мені мого чоловіка додому. І тоді в нас кожен день буде щасливий, <laughs> бо тому що ми разом ми сила.
Клас, давайте за це і вип'ємо.
Що за цей вип'є?
За здійснення всіх бажань, всіх наших.
Уху! З Новим роком!
Шановні глядачі, ми також вітаємо вас з 2025 роком. Бажаємо вам щастя, наснаги, здоров'я, щоб все в житті у вас получалось так, як ви хочете.
Успіху!
І єдине наше бажання всіх спільне в цілому світі, щоб в нас закінчилась війна, всі були живі і здорові.
Хай закінчиться, хай закінчиться всім миру. Закінчилася війна.
То вони ж мають.
Треба це вставити в огляд.